Я з самого дитинства займався спортом і з початку повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації вступив до лав територіальної оборони по місцю проживання. І ми проводили патрулювання е, міста в комендантський час, стояли на блокпостах разом з бійцями Нацгвардії, проводили перевірку автомобілів, перевірку громадян. Маю змогу вступити до лав спецпідрозділу «Лють» і також разом з друзями подаємо заявку і надіємося на те, що ми будемо корисними в цьому ділі. Місяць тому я подавав документи, щоб вступити в штурмову бригаду «Лють», а зараз вже на етапі проходження К М Б, вже близько тижня проходжу. І, в принципі, довольний своїм вибором. Мені все подобається. Думаю, надалі такий настрій мій і буде залишатися. Найбільше мені подобаються практичні заняття на полігоні, де ми вчимося окопуватись, стріляти зі стрілецької зброї, проводити тактичні навчання, правильно заходити в жилі і нежилі приміщення, а також пересуватися на пересічній місцевості або в лісистій місцевості. З кожним днем ми вдосконалюємося, знаємо щось нове і перетворюємо свою лють на справжню зброю.
Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.